Усіх вітаю! Ви великі молодці, ви вже на третьому уроці. І сьогодні ми розпочинаємо дуже цікаву тему – це психоматриці. Психоматриці енергетичні. І для початку хочу сказати, ви можете вірити в цю теорію, можете робити супротив, але вони існують і усі люди відносяться до якоїсь з цих матриць. Їх всього є 4. З кожною з них ми з вами познайомимося, які є сильні та слабкі сторони у цих матриць. І всі ваші родичі, ви самі, ваші діти, всі мають якісь енергетичні психоматриці. Отже, розпочнемо з вами з понять, що ж таке енергетична психоматриця. Природна матриця – це енергетична структура людини, яка підкорює його дії своїм законом. У любої людини є енергетична матриця. Що таке призначення? Це такий потенціал, стрижневий тип енергії, завдяки якій людина розуміє суть свого життя. Це усвідомлення, що я на своєму місці. Це не про успішний успіх, щоб ви зрозуміли. Да? Це те, що я знаю, що я приношу користь цьому всесвіту і іншим людям. І я не завжди тут кайфую, але це моє призначення, і я це відчуваю. Ось про що йде мова. Також є поняття ще суть. Це такий базовий набір якостей людини, характеристики її, наприклад, як тип темпераменту, фізичні дані, які найбільш підходять для реалізації вашого призначення. Ну, наприклад, для спортсмена та, наприклад, коваля є одна фізична витривалість. Звичайно, для митців, художників, да, балерин це буде інша фізична витривалість. Да? Ви розумієте, що у кожного є своя енергетика, і саме завдяки цьому ми можемо обрати ту чи іншу професію. Також ми дивимося на свої психічні характеристики, наприклад, те, що підійде для керівника і його набір якостей, да, психічна витривалість, не підійде іншим, наприклад, тендітній балерині, да, наприклад. Звичайно, кожна матриця, вона чимось відрізняється. Наприклад, давайте розберемо по пунктам. Це перше істинне бажання. Ну, наприклад, є такі матриці, які взагалі не знають, чого вони хочуть. Якщо ви в них запитаєте, чого ти хочеш в житті, вони не дадуть вам внятної відповіді. І це нормально. Це в них така енергетична матриця. По-друге, це патологічне бажання. Да? Якщо для когось вихід на пенсію – це подарунок життя, то для іншого це можливість продовжити свою працездатність і бути більш молодшим, розумієте? Тобто різний підхід до роботи, до осмислення життя. Потім комфортна середа розвитку. Ми всі розуміємо, що для когось продувний вітер північний – це круто, і саме завдяки цьому люди розвиваються і чудово себе почувають. А для когось комфортніше будуть такі, як кажуть, парникові умови, і саме там люди розквітають, показують свої найкращі якості. Це теж треба розуміти, що всі ми різні і на цьому рівні. Також для всіх цих матриць є різні психотравмуючі ситуації. Наприклад, для когось це нормальна середа розвитку, то для іншого це взагалі сльози і прихід до психолога. Я думаю, ми все це зрозуміли. І типи психологічних захистів, звичайно, у кожної матриці свій. Щоб краще вам зрозуміти, як ці функціонують матриці, я хочу вам продемонструвати такий наглядний приклад. Це буде в нас дерево. Схема такого дерева вам більш зрозуміло покаже, як працюють ці психоматриці. Отже, наше дерево. Візьмемо, наприклад, дуже відому у нас на Україні – це яблуня. Що ж ми там бачимо? Спочатку в нас ідуть корені. Що ж таке корені? Це такий перший тип наших енергоматриць. Щоб ви зрозуміли, коли в нас починають працювати корені. Звичайно, коли починається весна і в нас починаються бруньки, листочки, що треба корню більш працювати і ці листочки розвивати, да, живити ці бруньки. Дивіться так і з людьми, запам'ятайте, це дуже класна аналогія. Люди корені – це такий тип людей, які не можуть жити без того, щоб працювати. Це люди, які, звичайно, можуть працювати керівниками, на усіляких таких відповідальних засадах, тому що це люди люблять відповідальність, вони люблять багато звалювати на свої плечі, тому що для них це підзарядка, вони від цього кайфують. І якщо люди корені просто перестануть працювати, вони почнуть хворіти. Да, вони можуть вам розповідати, Боже, як я хочу вже це покинути і відпочити, але ви їм не вірте. Люди корені відпочивають максимум 2-3 дня. Я, мабуть, <laughs> впевнена, ви Верніше, не мабуть, а впевнена, ви бачили таких людей. Їм все починає не подобатись, їм треба чимось зайнятись, кудись піти, то їм не так, це не так, тобто відпочивати вони довго не вміють. І зрозумійте, вони енергетично заряджаються від того, що вони багато працюють, від того, що вони усім допомагають. Вони люблять усілякі ці задачі вирішувати. І знаєте, приходять вечір і вони кайфують, вони енергетично заряджені від того, що вони все це зробили. Отже, які характеристики притаманні людям кореням? Для цих типів людей психоматриці корені, звичайно, комфортна середа розвитку – це наявність енергетичних споживачів. Тобто саме ці люди можуть мати до 5 дітей або більше, вони це потягнуть. Ці люди можуть брати кредити, іпотеки, бо вони це потягнуть. І ще бути супервідповідальними і багатозадачними. Далі, їх істинне бажання. Вони хочуть бути потрібними, щоб люди в них потребували. Стосовно травмоопасних ситуацій, для них це буде незатребуваність або необхідність жити для себе і хотіти тільки для себе. Це буде для них травмоопасно, це може призвести до психосоматиці, до різних захворювань. Патологічні бажання, які вони хочуть, але це їм не піде на користь, це піти на покой, на пенсію. Тож, отакі цікаві люди корені, їх 20% в наших країнах, усюди вони є. І дуже класно вони справляються, якщо знають, що вони такі є, і получають від цього кайф, в них складається дуже успішне і класне життя. Далі ми з вами розберемо матрицю, називається вона ствол.